Доброго дня! Сьогодні знову з вами ми, Юлія Ворона.
Микола Сікачина.
Дмитро Лісовий.
І сьогодні нарешті ми вам покажемо, як тренувати спину. От дійсно круто і дійсно класно. Не так, як ми тренували минулого разу, тому що минулого разу у нас все було чітко, по методиці, як правильно робити. А сьогодні ми зробимо, як цікаво робити.
Ну, одне з тренувань, як ми це робимо. Ви просили, ми виконуємо. Да?
Да?
Ми робимо, так?
Пощастило. Окей, погнали.
Погнали!
Перша вправа у нас буде так званий лижник, ну це принаймні ми його так називаємо. Навіщо? Ми просто трошечки розбудемо найширший м'яз, щоб він віпнувся до роботи і щоб логічно почав працювати. Будемо її робити в парі з гіперекстензією, гіперекстензію ми теж покажемо, а зараз просто будемо починати. Дивіться. Три підходи тут, три підходи там. Поїхали. Розтягнути, скоротити, притиснути, звести лопаточки. І перший підхід виконуємо п'ятнадцять-двадцять разів. Уже відчуваємо, що ми спину затискаємо. Зараз ще окремо скажу про хват. Вага невелика, тож ми спочатку робимо не відмови, не до відмови. Поїхали. Ми робимо таким чином, щоб уже просто відчути оце прожимання спини в крайній точці. Розтягнути, скоротити, притиснути. Грудьми вгору, начебто трошки з-під води винирює. О! І затискає найширший м'яз. Да. Хорошо. До отказу не вирубуй. Просто до п'ятнадцяти, раз п'ятнадцять зроби, але грудьми весь час вгору. І затискай ззаді, затискай. О. Давай.
А що з вагою робимо?
Що, що?
Яка вага?
Ну, постав спочатку таке щось смішне. Все. Так, тут завдання просто відчути її. Підготувати до роботи. Щоб коли ми там уже почнемо підтягуватися, братися штангу, щоб все у нас вже було чудово.
Бажано братися цим хватом мавпи, мавпячим. І коли берусь, то трошечки накручую на себе кисть таким чином. Тоді ще краще вмикається найширший м'яз. Ну так, по відчуттям принаймні. Більше контролю саме на ньому. Просто спробуйте різницю. Тут наше завдання підготувати вже м'язи попереку до роботи, наприклад, з тою самою штангою. Щоб вони нас не підвели, як то кажуть, низ спини теж ніхто не відміняв. Робимо варіант, як ми вже показували, витягуємося вперед і скорочуємо. Спину не округлюємо. Виконуємо двадцять разів просто. Наливаємо її. Так, розтягнувся вперед і втягнув її. Начебто більше в довжину розтягнуть і стягнуть. О. Так, не хитри, не сідницями тягай, давай. Зміщайся назад. Злазь, злазь, злазь. Ми знаємо, що вони тебе потужні. Давай, давай. О, так ще чуть-чуть, ще, ще. Ще назад. Нам треба спина. Давай. То диви, яка. Все через попу. Поїхали. В прямому смислі. Давай. Розтягнула. Втягнула. О, ось, о, отут. О. Ну, все одно включає. Але зараз, принаймні, пішла вже поясниця. Давай. Втягуй, наче гантелі до пояса втягаєш. Бум. О, кожний раз. Бум. Стягуй лопаточки тут. О, так, де? О. Хорошо. Юля дуже сильно любить гіперекстензію. Прямо аж так, що робить її в поясі. То нормально. М'язи розбудили. Логічне питання, що робимо далі. Далі приступаємо до двох базових вправ. Одну на верхню частину широчайшої, найширшого м'язу, другу вправу робимо на середину і низ найширших м'язів. Там буде підтягування в нас хватом знизу, да?
Як скажеш?
А тут буде тяга хватом знизу.
Знизу.
Чого хватом знизу?
Бо збоку не можна.
Збоку не виходить, правильно. Значить, хватом знизу будемо робити для того, щоб у нас біцепс не здихав першим. Щоб найширший м'яз працював логічно, довго, витривало, потужно. І щоб біцепс просто не лімітував його роботу. Домовились? Біцепс в більш сильному положенні, але техніку ніхто не відміняє. Тягнемо не біцепсом, а тягнемо найширшим м'язом. Значить, там будемо підтягуватися спочатку без ваги. Тут тягнути будемо спочатку без ваги. Коротше, поїхали. Всі готові, то починаємо. Хват ширше плечей, некомфортний. А що його? Ми ж не говоримо про комфорт, ми ж говоримо про результат, правильно?
Знову ж таки, в мене хват мавпячий, ви дивіться. Не від того, що я мавпа. Просто і прожимаємося назустріч перекладення. От в найширший м'яз.
Ой, красиво.
Согласен. Ну, кажи ще щось, давай.
Давай. Красиво. Спина ріжеться, клас.
Значить, повністю не опускаємося, руку не розгинаємо. Правило те ж саме. Не витягуємо повністю біцепс, витягуємо на ширший м'яз. Зараз Дімон покаже. Ну, в принципі, в принципі, нічого так. Більше роби цей вигин. Да, ми потім дожмемо десь якоїсь ізоляції, самі вершочки, а зараз робимо базові вправи. Юля?
А що, Юля, туди?
Ну давай, на, на дитячу можеш.
Давай на дитячу.
Я зніму. Ми зараз зробимо вигляд, наче я постійно тобі допомагаю тут скрізь.
Так і є.
Наче там штанги після тебе розбираю, прибираю. Зараз аж всплакну. Давай. Підхід розминочний, багато не робимо, не більше десяти. Огонь. Будемо сьогодні робити і силу, і масу, і все, що тільки можна. Далі, коротке пояснення. Перші підходи з маленькою вагою робимо прямо в такий, як українською сказати, ізвращений буде. Ну, хай буде, ладно, хай буде поки ізвращений. В ізвращеній техніці, в збоченій техніці, так? Тобто будемо опускатися глибоко, відтягувати, протягувати таз. Коротше, вийожимося як можемо. Таз назад, таз вперед. О, розтягнуть, вдавить.
А збільшенням ваги можна по ногам?
Да. Це так, наче ми готуємо. Ми вже розбудили, але ж ніколи відчуттів багато не буває, правильно? Бо зараз почнемо насипати більше сотки, то можеш відтягуй таз назад, вперед. О! Спочатку таку більш амплітуду даємо. Підготуємо, розтягнемо трохи сильніше. Щоб він нас потім не тріщав на великій вазі, да, Юль? Бо Юлі насипемо сто сорок, собі сто двадцять. Вона здорова хай тягає.
Till I collapse, my energy is unmatched. I don't get tired, no I don't get gassed. I'm back, still working to surpass. Everybody getting passed on my way up fast. No slouch. So watch out for me now, everybody in this town will be looking at my crown. I got my knuckles all wrapped, blood drips from the scabs, bloody fists from the jabs. Do you wanna see what you're made of? What if there was no one to save us?
Прекрасно. Вже. Нічого, нічого.
Опа.
Да, колись був час, коли Юля не могла сама пересадити сто кілограмів через стоечку. А зараз сто двадцять перекинула, якось так не попала, знову закинула. Вище не стало. Але вже коня на скаку остановить, да? Щас Юля буде бігти зупиняти коня. Ой. Такий хобі-хорсинг пішов уже. Ой. На два. Що вже бензин закінчиться. Каже, з п'ятдесятки підтяглась, да? Хорошо.
Це ж ви самі, да?
В смысле? З п'ятдесятки на раз підтягнеться. Чи руки болять?
Нічого в мене не болить.
Ні, я жартую, тут уже по відчуттям, бо воно тобі вже тримати може бути і важкувато. Ну, Дімон анонсував п'ятдесятку.
Вони просто тремтять, а так, в принципі.
На разочок зробимо. Хороша така перша проходка. Тут взагалі без ваги підтягувались, тут п'ятдесят, ну нічого. Треба колись починати. Колись один колега-тренер казав, це йому було тридцять п'ять, каже, ну хоч до сорока ми накачаємося. Ніфіга ми не накачались до сорока. Ну, більше, ніж було тоді. Але, як то кажуть, завжди буде мало, добре? Завжди. Мабуть, накачався тільки містер Олімпія, може. Хейтери скажуть, не підтягувався. Що то там не розгинав? Ну, то вже таке діло.
Кіл сто десять Дімона. І п'ятдесяточка на поясі. Якраз така хороша робоча вага. Ну, приблизно як в жимі, мабуть, да? Робоча, що там, що тут. Поїхали. Раз, два. І дотягни третій. О, так, хорошо. Та красавчик. На камеру, до речі, в нього краще проходить підтягуватися.
Просто так.
Ну що, на раз зробиш?
А що мені за це буде?
Я це люблю. Що може бути саме страшне для мене перед тобою? Зробити тобі вдалу фотографію, да? Як всі на пляжі відпочивають. І Коля навприсядки бігає по пляжу з телефону лезгіночка. Е, а Юля каже, там після тридцяти хвилин, це так, а якби ще трохи не так.
А оце зараз видала <laughs> і зніму заново.
А тут сонце вже не так падає, воно вже майже зайшло. Дімон на всякий случай розібрав штангу, правильно.
А то вдруг Юля вернеться.
Більше трьох робочих не треба.
Хватить з неї.
Я не знаю, як ви, мене вже так хорошо. Зараз быстренько дожмем пару вправ і все.
Воно в мене поміститься.
І буде нам лайтове, лайтове тренування.
Чуєш?
Гиря?
Да, чи вище?
Та я не знаю, ну та ж помістилась.
Ця ширша отут.
От тут ширше, хорошо. Ну тобі видніше, як поміряти там правильно. Поміститься, не поміститься. Гиря.
Пішли.
Ага, я бы пошлите, да?
Пошліть.
Давай снимать интересную позу цього переміщення по залу. Ми і так потім і однесемо, да? Дімон, я гантельницю, а ти Юлю за пояс там підняв, поцепили і туди. Ні, ну це дичь на самом деле. Юля ще з п'ятдесятка не підтягувалася. Після всього цього вже, що зроблено. Ну давай попробуємо. Так, два псих. Піш, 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 піш. Оп, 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 все. Снимай. Ти поняв? Ну, якби чуть більше поміг, то третій би підтягнулася, але я просто побоявся, що от руки в ліктях вирівнює. А мені задача страшно на, за сухожилля біцепсів. І за цього краще наче залишити навантаження на м'язі, а не на саме на сухожилля.
Я не люблю цей. Я не люблю цей розворот.
Я пропонував для дожимочки зробити на горизонтальну площину на гіперекстензії. Є у нас там така тяга. Дімон каже, давай не будемо насилувати поясницю, зробимо на лаві, да? Ну, я погоджуюсь, там потім схематично покажу ту вправу, як можна робити ще прикольно, щоб заодно вся спина прокачувалась. Ну, так-то так, в принципі. Я теж цю вправу ніби люблю. Тут в ній, що саме тільки незручне, це брати гантелі. Зазвичай можна там десь як брати. Ну, всі ми тут різного зросту. Через це будемо вже викручуватися як можемо. Просто тягнути до пояса. Ой. Як там кажуть, карманна тяга, да? Поїхали.
Бачите, прям в кармани тягне.
Тут уже ми не стісняємося, ще не соромимося. Уже не три, не п'ять повторень. Тут уже ми просто дожимаємося. Ти може подати одну?
Я вже дожалась.
Юля візьме п'ятдесяточки. Да?
Кого взяти?
П'ятдесяточки.
п'ятдесят?
Ну ми вже не будемо. О, о, це вже я підчув, що все.
Тепер розкажи людям, як рятуватись потім від кріпатури, якщо вони повторять це тренування.
От, ну що ти починаєш зразу це?
Ну кажи людям, як є, понімаєш?
Чого ти зразу так?
Вони ж подумають, що все просто.
Кріпатура. У мене, у мене вже скоро судоми почнуться в цій спині.
Тебе вже почалась.
Я вже її відчуваю, що вже... І це ми тільки ще силові зробили. Просто от коли ми її вмикаємо спочатку, чимось таким із- ізольованим, розтяємо, готуємо, то потім вже байдуже, що ви робите, воно вже вас просто руйнує там в тій спині.
А що мені брати?
Та навіть не знаю, може тобі по двадцять чотири досить тридцятки.
Давай двадцять чотири.
Згоден. Давай ми це откотимо трохи. Ні, ну це тільки через те, що ти з п'ятдесятки підтягувалася. То ми тобі сьогодні підемо на зустріч.
Можемо тобі їх накинути, хочеш?
Та я прив'яжусь.
Ти прив'яжешся? Ну, лови.
У мене просто... Я ж дівчинка, і в мене хват не тримає таких важких гантель.
Ну, ми тільки що на прикладанні бачили. Юлі, скільки там, дев'яносто відсотків твоєї ваги на поясі висіло.
На поясі? Ну, рахуй, шістдесят.
Я щоб собі почепив би, наприклад, тих самих дев'яносто кілограмів на пояс, мене, мабуть, бойові пальці поодлітали. Там я плюс вага.
Просто в мене сильні пальці.
Така повисла, підтягнулася, каже, ну, мене пальці не тримають. Ну, хорошо. Що тебе пальці не тримають.
Фух.
Можна було просто спочатку одну ногу поставити вперед.
Да.
Отдай, отдай лямку, лямку отдай. Згинай трошки ручки, не роби через прямі. Тому що там ще задня дельта в тебе просто от така каже, юху, давай сюди ці гантелі, двадцять четвірки. От зжимай лопаточки трошки, да. І ручки згинай, да. Зараз не встаєш, ми в тебе їх просто заберемо. Як ти зробиш тридцять разів, двадцять осталось.
дванадцять? Ой, спасибо, Діма.
<laughs> Жанський угодник.
Він просто мені два добавив. <laughs> Думаю, дванадцять до дванадцяти.
Ні, він просто подумав, якщо ти зробиш двадцять, то нам придеться бігти по п'ятдесят.
І все двадцять.
Тут, ще ж, тут нічого особистого не було в даному випадку. Тобто там ніякої турботи про тебе взагалі.
Думаю, обрахувалась ти хорошо.
Там шість разів зробила, каже, все, забрав штангу, забрав гантелі, розібрав, да? Ну, між підходами, звісно, що ми не будемо сачкувати, там ті горизонтальні тязі на лавці. Ми будемо виривати трошки зовнішній край, да? Зараз ми його заізолюємо, найширше м'ясо. Що, м'яз здоровенний, там ще купа інших стабілізаторів, допоміжних м'язів. То ми зараз всі їх і дотягнемо. Щоб уже начебто трошки тягнемо за голову. От. Отаке відчуття. Зводимо трошки назад. Тобто центр спини нам теж потрібен. Ми сьогодні розважаємося як можемо. Вага вже невелика. Лямка ніжно чухає по голові. Можна прибрати. Ну і звісно, що о, зараз ліва рука, ліва сторона м'язу просто вже просить пощади, а права ще є порох. Приберемо. Ось така інтерпретація. Просто ми максимально розтягнемо зовнішню частину. І неповну амплітуду відпускаємо. Чисто найширший. Дімон.
Зробили по три підходи, тяги горизонтальний там і вертикальні тяги одною рукою в кросовері. Зараз мені все-таки муліє, все-таки ми по підходу зробимо, дотиснемося. Оця вправа, щоб у нас вже і поясничка прожалась вже до кінця, щоб спина ніби така комплексна стала. Таке тренування недовге, трохи більше годиночки, да? Але інтенсивно, потужно. Розтягнути і придавити. Якщо оператор покаже ззаду, все, виносьте. І ваги великі вже не треба. І спина вже зараз вся така в комплексі. Назад змістись. На то буде сідниця більше, ніж спина.
Даже поки не зажав.
А? Ну да. Якщо зажме, то потім вже нащо тобі вже ті м'язи. Ну що ж, настав час дякувати за увагу. Да?
Да.
З вас підписки, перегляди, можливо, лайки, коментарі обов'язково. От хотілося б більше коментарів. А то, хто нас знає, то в особисті нам пишуть, питання задають, а так аудиторія нам не задає питань. Ну, ми трошки смущаємося. На якісь глупості ми не відповідаємо. А хотілося б конструктивного діалогу, да, Юля?
Да. Щоб знати, в якому напрямку рухатись далі. В плані інформативності для вас.
Ну, наступне тренування буде тренування для дівчинки, для дельт. Як дівчаткам тренуватися, щоб в них не було таких дельт, як у Юлі, да? Як тренуватися мужикам, щоб вони хоч трошечки були схожі дельти на Юліні. Ти прийдеш?
А мы? Да.
А я?
Я ж не, я ж не девочка.
<laughs> А я?
Ну, якщо ми її тренування переживемо з тобою, то, то ми вийдемо просто з розряду доходяг, плавно перейдемо в розряд дрищів, розумієш, якби це вже плюс якийсь.
Ну ладно, хорошо тоді. Хорошо.
На все добре.